Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли наближався Ісус до Єрихона і проходив через нього, і ось один муж на ім'я Закхей, він був старший над митарями, і чоловік був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малий на зріст і забільший наперед вигляд на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї, коли Ісус прийшов на те місце і, глянувши, побачив його, сказав йому: Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі. І він поспішно зліз і прийняв його з радістю, і всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей, вставши, сказав Господові: Господи, половину добра мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Ісус сказав йому: нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він, син Авраамів, прийшов, бо син людський, знайти і спасти, що загинуло.
Слава.
Оного разу принесли батьки дитя Ісуса до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господнім, щоб усяка дитина чоловічої статі, яка розкриває утробу, була посвячена Господеві, і щоб принести в жертву, як сказано в законі Господньому, дві горлиці або двоє голуб'ят. Був тоді в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був муж праведний та благочестивий, що чекав утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був на ньому, йому було продвіщено Духом Святим, що він не побачить смерти, доки не побачить Христа Господнього.
І він був приведений духом у храм, і коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законним звичаєм, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі моє спасіння Твоє, як Ти приготував перед лицем усіх народів світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля.